Сьогодні, 6 жовтня, світ відзначає День медичного працівника. Цю почесну професію вважають однією з найдавніших, але, на жаль, в Україні останнім часом авторитет лікаря значно знизився. Причиною тому безлад в галузі. ТСН розпочинає цикл сюжетів «Біла халатність», присвячених проблемам у медицині. Сьогодні розповідь перша – конституційна брехня.
У неї вже восьма доба в комі. Збила машина. На зеленому світлі пішохідного переходу. До реанімації доправили у стані посттравматичного шоку з великою втратою крові. Діагноз – тяжка скелетна травма, понад 10 переломів тіла. Досі її життя висіло на волосині, і лише сьогодні лікарі констатували слабку, але позитивну динаміку. Реанімаційне відділення політравми – це близько 40 тяжких пацієнтів щодоби. 5 тисяч гривень на день для кожного коштують тільки ліки. Більшу частину з них купують родичі. Скільки коштує здоров'я? Якщо вірити Конституції, то нічого. Насправді сотні мільйонів гривень щороку розчиняються у бездонній діжці вітчизняної медицини. Але даремно. Люди із пакунками медикаментів – ознака будь-якої лікарні країни. Наскільки скупилися, якщо не секрет?
800 гривень.
Бюджетне фінансування галузі зростає щороку. Якщо у 2000-му це було лише 440 мільйонів гривень, то 2005-го – уже 12,5 мільярдів. Фінансування цього року рекордне – понад 30 мільярдів гривень із бюджету. Але хто відчув їх? До пацієнта доходить лише 10% цих грошей, решту галузь з'їдає сама.
До тих пір, поки галуззю охорони здоров'я будуть керувати медики, а не економісти, не буде порядку в медицині.
Його пам'ятають як першого революційного міністра в медицині. У планах було зрушити галузь із мертвого місця, але не вдалося. Однією з причин неефективного використання бюджетних грошей Поліщук вважає надлишок медичних установ. Приклади навколо. Кам'янець-Подільський за кілька сотень метрів одна від одної розташовані три лікарні – міська, районна та відомча. Усередині одні й ті самі профільні медики, аналогічне обладнання, спільні функції та роздуті ліжкомісця. Професор Дніпропетровської медичної академії Валерія Ліхан уже кілька років намагається порахувати гроші, за які існують лікарні.
Менше 60%, десь 50, 58% це бюджетні кошти. І інші кошти – це не бюджетні. Із них, з цих коштів, основна маса – це кошти громадян, прямі витрати громадян.
Неофіційне відшкодування пацієнтів також різні. Близько 20% із них – це ліки, решта – гонорари медпрацівникам. Тому навіть медик за фахом Валерія Ліхан розуміє, що реформувати медицину невигідно багатьом і передусім самим лікарям.
Ті гонорари, які вони сьогодні отримують, А збільшена заробітна плата не покриє, не досягне цього. Тобто вони втратять.
Грошові змазки в лікарнях залежать від її рівня та місця розташування. У середньому лікування перелому коштуватиме $500, видалення апендициту – 400, каміння з нирки вам виріжуть за 600, а операція на серці у профільному інституті може коштувати близько 2000. Про нього казали, народився в сорочці. Після таких ДТП виживають рідко. Але слідом за першою бідою в родину вдерлася інша.
Поміняти простинку, випросить пододіяльник 20 гривень. Щоб зробити клізму 60 гривень. Щоб щось, ну, люба послуга стоїть грошей.
Лише 15 діб у реанімації коштували Давиденкам майже 2000 доларів.
Ті, що не мають грошей, лежать в коридорах і кричать, і стонуть, тому що їм не можуть обезболити, зробити процедуру, допомогти.
На підлозі біля ліжка сина Валентина проспала місяць. Разом вони пережили 7 операцій на внутрішніх органах та кістках.
Тисяч 5 доларів приблизно. Це мінімум, це мінімум. На лікування. Нам желізо, одне обійшло желізо в 3 тисячі гривень.
Тепер усе позаду. Ігор одужує, а на згадку про лікарню лишилися борги і міф про безкоштовну медицину. Світлана Осенко, Віталій Панасюк, Іван Павлович, ТСН, студія 1+1.